Устрою, краєвого устрою. Це однозначно. І це абсолютно однозначно треба ліквідувати негайно райадміністрації. Негайно обладміністрації мають бути ліквідовані. І не треба говорити, що це протирічить Конституції. Це все брехня. Тому що в Конституції чітко записано, що першоджерелом влади є народ, п'ята стаття Конституції. І чомусь там записана стаття, що делегують обладміністраціям ради свої повноваження. Це є не апріорі, е, якби неконституційна норма.
Ну, хочуть делегують, хочуть не делегують.
Да.
Поки що чомусь бажають делегувати.
Да. А захочуть, не делегують. Тому я і закликаю, що обласна Львівська рада повинна приклад показати і негайно ліквідувати е, райадміністрацію, обладміністрації.
Тому що просто методику.
Прийняти, не треба боятись цього. Народ до цього визрів, народ хоче цього. Ліквідуйте обладміністрацію.
В Конституції не прописані ці органи взагалі.
Абсолютно. Ліквідуйте це райадміністрації. Передайте владу на місця. Передайте тим, хто обрав владу. Давайте фінансові грошові потоки переключимо на громади. Чого бояться?